В автомобілі оригінального пробіга триста шістдесят вісім тисяч кілометрів. І подивіться на матеріали салону. Ось, будь ласка, покажіть мені хоч один автомобіль з таким пробігом, щоб стан був приблизно такий самий. Ну, стан ідеальний, не побоюся такого слова. Трьошка дизельок, мотор мільйонник і працює ідеально, просто ідеально. Лінзована оптика, парктроніки і передні, і задні, колір мокрий асфальт, затонована, на оригінальних легкосплавах сімнадцятого розміру і на шикарній літній гумі Continental. Машинка в універсалі, машинка, динаміки якої хоч відбавляй, їде прекрасно. Повний електропакет склопідіймачів, датчик світла, круїз ліміт контроль, шкіряне мультикермо, шкіра на кермі, дивіться, нічого не перешивалося, нічого не перефарбовувалося, як з заводу виїхала, так до сьогодні експлуатується. Є пневмопідкачка в різних її виконаннях, як для водія, так і для пасажира. Плюс до всього підстаканечки, шайба для коригування нашої навігації, мультимедії і так далі. Автомобіль у нас на автоматі сім джі Tronic, фуматік, повний привод, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. І все, все в автомобілі працює. Два комплекти килимочків. Салон у нас такий красивий, комбінований. Все прекрасно, підлокітники, підстаканники, все на місці. І дуже великий плюс, що цей автомобіль у нас ще й в універсалі. Тобто великий просторий багажник нам завжди на руку. Є отака сітка, яка відокремлює простір багажника від простіру салону, тому це теж великий плюс. Дивіться, як тут все чистенько, все класно. Друзі, ну просто пісня, просто сказка. Автомобіль в ізумітельному стані. тринадцять тисяч доларів. І ви забираєте собі такого красеня. Мерседес С класу. Дуже комфортний. По машинці нічого робити не треба. Дизель, автомат, повний привод. Поїхали. AutoPOINT. Машинка тут у нас.